Всім доброго ранку. Кому добрий, кому не добрий. Пішла до мамки, щось вона прихворіла. От. Та прийшла, приготую суп та занесу їй. А собі хочу замочити висівки. У мене є кисле молоко. Так, це у нас вівсяні ложку. А це пшеничні ложку. У пшеничних е, висівках багато вітаміна Б. Ну, так кажу, та я вам кажу. Поставила м'яско готувати. У мене кисле молоко, зараз залю. Бо їсти хочу вже десята година, я ще нічого в різки в роті не мала. Так, хай настоїться. Розійдуться. Сідаю снідать. Висівки замочені в кислому молоці. Два яблучка запекла і кава. Так, все, всім смачного. П'ю каву. Уже поїла. Тепер закушу яблучко. Смачненьке. Це без цукру, без нічого, і прямо солодкі. Надо випити таблетку, забула. Сережа сьогодні поїхав до дітей вранці о п'ятій у нас маршрутка. Так, тринадцята нуль шість, іду в магазин. Сьогодні молочко привозять. Пішли. Ні, сніжок вдома. Дружок тільки йде. Дружок, ти не туди пішов. Відварила два бурячка. Один потерла. Зараз додам часничок і сметанку. І такий буде в мене салатик. Горіхи. Грецькі горіхи по вісім штук. Подавила, підсмажила і подавила так. Полотнинку склала і подавила. Підсолюю.
І додаю сметани. Сметана хороша. Яготинська, двадцять процентів. От. Все розмішаю і буду обідати. чотирнадцята двадцять сідаю обідати. Оце ще не їла. Оце вранці я поїла, висівки замочені і все. Оце сідаю обідати. М'яско, грудка качина відварена, бурячок. Ви бачили, як я його заправляла. І мандаринку і закушу. Отакий в мене буде обід. Все, всім смачного. Так, виходимо з собачками на пробіжку. Чи на проходку, чи на пробіжку. Щось мрячить на вулиці. Таке. Ну нічого, йдемо. Так, я біля каштану. Зараз буду робити вправи. Пороблю вправи, а потім піду за міст. Якщо піду. Така погода, таке пронизливе якесь. Все, роблю вправи. Вітер таке пронизливе. І так, поїхали. Раз, два, три, чотири.
Займалась, ви знаєте, і настрій піднявся. Треба займатися. От погана енергія виходить, я думаю, от коли ми працюємо, робимо вправи, виходить погана енергія. І зараз мені трошки, трішки легше якось на душі. Піду я за міст. Пішли? Давай. Іду та й знову собі наспіваю. Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною. І на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною. І на прощання раз у раз махала хустиною. Ось так. Іду й співаю сама собі. Все, зробили ми круг з собачками, ідемо додому. Сьогодні на природі нарвала шипшини. Зараз поставлю, хай закипить, ну а ввечері поп'ю чайок. сімнадцята година, сіла повечерять та й все. Та й буду ось поп'ю чайок, зробила із шипшиною. Сир порізала, бо сьогодні сиру ще й не пробувала. Я без сиру не можу. У мене сиру як в хаті нема, це голодовка. Так, і два яйця.
Оце така вечеря буде. Повечеряю. Собачкам уже зварила. Все. У мамки там пішла. Порядки понаводила, каструлі помила. Суп, супа їй зварила горохового. А сама й не їла, не хочу. Та і все на сьогодні. Завтра піду до неї там трохи порядки понавожу. Плітку помию коло газплити. Та є там що робити. Піду завтра. Ну, це буде вже завтра. Не знаю, чи піду завтра на базар. Яка погода. Мені геть не хочеться на той базар йти. Побачу. Скажу завтра. Ну, більше всього, що не піду. В неділю то треба йти. А завтра це таке. Так. З цукрозамінником п'ю чай. Хочеться солоденького. Так, ну все, всім смачного. Поїм, тоді включусь. Давайте. Все, попила чай, аж червона. Так, буду йти вже в хату. Собачкам зварила. Все. Буду ставити вам відео і відпочивати. І гарної, спокійної нам всім ніченьки. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. До побачення.